Всім привіт! Сьогодні черговий виїзд на рибалку. Води сьогодні дуже багато. У мене навіть по дорозі трапилась халепа. Вон тепер висить, сохне. У мене чоботи до ягодиць. І набрав води. Так, сьогодні перший спінінг стандартна фідерна. Другий буде ось така пружинка з кукурузкою. Третій також пружинка з кормом. І буду насаджувати жучків. Так що вже все готово. Зараз буду закидатися в бій.
На це ось такий острів. Цікаво, снасті задіне чи ні? Ще маленький пливе. Нарешті я його дочекався. Піймався ось такий карасик, трохи більше ладошки. Ще такі штучки три-чотири і на сковорідку буде готово. М, смажений карасик — це добре. Зовнішній вигляд — це, звісно, капець. Але хоч повеселю. Вже на пів дванадцяту, погодка нарешті налагодилась, вийшло сонечко, але близько другої години обіцяють дощ. Але є шанси, що джинси та шкарпетки висохнуть.
На фідерну оснастку стабільно йде клювання, мілка таранина, я її випускаю, не показую. На жука було одне клювання дуже хороше, але пусто, може не засікся, чи тільки жука в рот взяв, бо там оснастка як карпова, там йде волос. Я жука одягаю на волос. На кукурузу періодичні тички, такого, щоб клювання було, то нема, можливо, також дрібнота просто кукурузу тягає. Так що продовжую ловити далі. Будемо чекати трофея. Ну що, ще піймалася така гарненька густерина. Було ще одне гарне клювання. В нашу копілочку додався ще один ось такий красень. Погода дуже сильно погіршилась, все ж таки. Напевно, мабуть, буде дощ, бо небо потемніло, вітер задув. Так що треба швиденько тікати додому. До зустрічі, до нових рибалок.